В синім небі я літаю, швидкість я велику маю, два крила, але не птах. Називаюсь я літак. Молодці! Я впевнена, ви всі здогадались. Малята, літак – це величезний повітряний транспорт. Він літає високо в небі. У літака є корпус, крила, хвіст, і він справді схожий на величезного птаха. Сьогодні я пропоную вам зробити літачок із пластиліну. Для роботи нам знадобиться дощечка для ліплення. Літачок в мене яскравий, тому я взяла два кольори – зелений та жовтий. А ви можете обрати будь-які інші кольори, які вам більше подобаються. Також нам знадобиться серветка для рук. Починаємо працювати. Беремо пластилін зеленого кольору, розм'якшуємо його пальчиками. Далі притискаємо пластилін долонькою і починаємо розкочувати прямими рухами вперед-назад. Це буде корпус літака. Щоб зробити хвіст, нам потрібно один з кінчиків зігнути догори. Відставляємо корпус в сторону і починаємо робити крила. Для цього розм'якшуємо жовтий пластилін і розкочуємо рухами вперед-назад. Малята, зверніть увагу, пальчики у мене разом. Робимо трішки меншу ковбаску від попередньої. Щоб це було схоже на крила, нам потрібно ковбаску притиснути долонькою. Беремо наші крила і ставимо знизу літака. Ось так притискаємо пальчиком. Ось такий літачок вийшов у мене.
Є такий швидкий маленький літачок, возить він звірят і їхніх діточок. Він щодня літає, трудиться щодня, люблять його всі дорослі й малишня. Пасажири, що мандрують в тому літачку, разом дружно всі співають пісеньку таку. Хай летить наш літачок, летить у небесну сонячну блакить. Хай летить наш літачок поміж хмар і зірочок, куди треба він домчить в одну мить.